Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні субота, десяте травня, ранок. У нас так похолодало зараз. Прохолодна така погода. Я думала, чи куртку одягати, чи... Але вирішила цю безрукавку, тому що вчора одягала куртку, мені було некомфортно. Хоча, дивлюся, зараз би <laughs> куртка була б якраз в нагоді. А після обід вчора у нас була така злива, і я з вікна спостерігаю стосовно вітру, дерева стоять поруч, і одне дерево аж до землі хилиться, а інше стоїть і навіть листя не поворухнеться, розумієте? І я дивлюсь, думаю, як? Ну, таке буває, такі спостереження. І сьогодні зранку, як прокинулась, думаю, швиденько хочу вам показати небо. І навіть, чесно кажучи, я ще не снідала. І поки збираєшся туди-сюди вийшла, а вже небо чисте, голубе. А зранку на пів сьомого воно було, знаєте, таке, як в смужку, біла, блакитна, біла, блакитна. Ну, таке було гарне небо. Але поки туди-сюди прибігла вже просто чисте небо. Дай Боже, щоб воно було мирним. І це головне. Та, дивлюся, в парку у нас вже прибирають ось гілочки після вчорашнього дощу, тому що багато таких дрібненьких попадало. Я зараз ранок і хочу сходити за хлібом свіженьким на наш хлібзавод, тому що ранок і свіжий аромат свіжого хлібу – це неймовірні емоції. І в таких дрібничках є складова гарного настрою, якихось позитивних емоцій, не знаю. Я дуже змінилася, мої дорогенькі, останнім часом. І у мене в пріоритеті якось такі дрібниці. Я не знаю, чи це цікаво людям, чи ні. Ділюся своїми думками, відчуттями, емоціями. Киця! Киця! Привіт! Привіт! Чого ти боїшся, кицюня? Пішла по своїх справах. Тут поруч приватні, приватні будинки, то, можливо, бачите, траву якусь шукає.
І хто вчив? Ніхто, інтуїція. До речі, щойно пригадала, Людмилка вчора мені написала, що вона дивилася, які у нас є дерева з червоними листями. А вчора вона і в своєму місті теж побачила такі дерева. У нас є клен червоний, і там ще якесь дерево, воно квітне такими теж цікавими квіточками рожевими. Е, дівчат, в кожному місті є щось своє, інколи ми не помічаємо те, що поруч. А я люблю помічати те, що зі мною поруч. Така краса. І зараз іду, калюжі є. Ой, треба обходити. Але вчора писали, що взагалі асфальту не було видно. Машини в воді. А на ранок вже більш-менш нормально. Ой, це щось неймовірно. Взяла такий козацький, він і не темний, і не білий, такий козацький. двадцять п'ять гривень, двадцять п'ять копійок, але ще теплий. І в торбу класти не буду, тому що, ну, щоб не запарився. Буду зараз ось так з хлібом йти. Ммм, який він ароматний. Оце аромат справжнього ранку. М-м-м. А в дитинстві, як тебе там батьки за хлібом послали, йдеш, потім пообгризаєш його всього. Оце зараз той випадок, коли хочеться одразу з'їсти. Я зайшла, у нас тут є такий дворик, і звернула увагу, дивіться, якісь такі рослини. М-м. Цікаві, я ще таких, боже, не бачила, не бачила, ну відверто не бачила. Ну так, таке у нас тут продають. Насіння ще можна купувати. Он. Дворик такий називається. Ялинки у горщиках. А, я вам колись уже про це казала, показувала. І казала, така непогана як ідея на Новий рік. Взяв в оренду ялинку у горщику.
І потім назад приніс. І вона вже стає більшою, тоді її в ґрунт можна в землю висаджувати. Потім маленькі такі ялинки у горщики. Нехай підростають, в оренду здали, наступного року знову висаджують. І така, до речі, непогана ідея з новорічними ялинками, різдвяними ялинками. До речі, мені колись писали зауваження стосовно того, що я щось показую або про щось розповідаю, потім кажу, не знаю. Я поясню цю ситуацію. Це теж, наскільки я змінилася. З початку повномасштабного вторгнення, до речі. Є в мене життя, яке не на Ютубі, і інколи треба багато тримати всілякої інформації в себе в голові. О, Тарас Григорович Шевченко. Привіт! Я теж Григорівна. І якщо я на щось дивлюсь, воно мені в житті не потрібно зовсім буде, я навіть і не зупиняюсь на цьому. Але мені це сподобалось, і я це показую. Можливо, це буде цікаво комусь, і він зацікавиться цією темою. І от у мене зараз пішло, якщо мені щось не потрібно, е, я навіть не шукаю про це інформації або ще щось. Тобто зайвої інформації я намагаюсь собі в голову не пхати. Ну, принаймні, я намагаюсь. Я, наприклад, зараз, зараз, та вже тривалий час там не дивлюся аналітиків, кого там ще, хто що сказав, що як буде, хто передбачив. Я дивлюсь життя навколо себе. Якщо у мене є деякі питання, за що я можу хвилюватися, я краще запитаю у, у наших найкращих, вони краще знають. А, до речі, зараз іду біля нашого Прометея і хочу сказати, що поклали квіти біля вічного вогника, вогню, правильно так буде казати, до Дня пам'яті восьмого-дев'ятого травня. І, до речі, я пригадую, у Владіка дідусь завжди, коли ми з Владіком одружилися, і я, е, дід Гріша, там, зі святом вас, з Днем Побєди, там, ну, тоді ж так казали, бо це є пряма мова. Е, а Владіка бабушка каже, Таня, не чіпай. Я кажу, як? Це ж шашлики, це ж свято. А він цей день їздив на кладовище. І баба Надя казала, Тань, не чіпай. Я потім Владіку кажу, а чого не чіпай? Він каже, ну не знаю, у нас так прийнято.
Ну, така історія. Це саме на дев'яте травня. І діду Владіка воював, повернувся після перемоги. І в нього ще досі є така ложка. Він тоді привіз котілок і ложку. Боже, на сонечко таке активне. Ну, дай Боже, щоб мирне було небо. Де той котілок, то я вже не знаю, але мені його показували. А ложка та ще досі є і, <laughs> до речі, нею ще користується. Діда нема, а ложка є. Але на кінчику вона вже така, як стерта трішки. От як я буду там, то я вам покажу. А завтра в неділю, це друга неділя травня, в Україні відзначається День матері. І Катюня казала, я так хотіла приїхати, але і сьогодні в неї там по роботі вона дуже зайнята, вона не може поїхати, і дистанційно вона не може. І на понеділок ранок. Я кажу, дитино, ну чого ти будеш їхати? Ну мені достатньо знати, що в тебе все добре, щоб душа за дитину не хвилювалася. Для мене це головне, а не щоб ти приїхала, ми побачилися, ти поїхала, і я буду знати, що ти не відпочила, ти втомлена, втомилася. Ну, тобто, знаєте, як мами. Але хочу сказати всім, хто має ще живих матусь, подзвоніть їм завтра. І бажано не по телефону, а в двері. Так казав Кузьма Скрябін. І його слова чомусь я пам'ятаю так. І це таке щастя, коли ти можеш подзвонити мамі в двері. На жаль, в мене такої можливості вже немає. Тому кого є, цінуйте. Це дуже-дуже. Це дуже велике щастя. Мати маму, тата. Зараз іду через сквер і бачу, що десь дерева стоять нормальні. <laughs> Як я вам казала, що одне колихається, інше хоч би що. І теж тут, бачите, як суха гілка впала така велика. Добре, що нікого поруч тут не було. Ото так. Десь наробило лихо, і такі дрібні у нас. Ну, дрібні то це вже таке діло. І так ідеш по скверу і потрапляєш де-не-де на отакі гілочки, які вітер вчора поламав. Ну, така непогода була вчора.
Щоб ви розуміли, я ще порушую правила дорожнього руху, по-перше. По-друге, я ще на заборах не читала, що там пишуть. Хочу зараз перейти. Але цитата здалече побачила, мені дуже сподобалась. Хочу вам її показати. Зараз. О, майже прийшли. Олівець тобі у руки, бери, малюй своє майбутнє. <laughs> І такий олівець намальований. Оце у нас таке на заборах пишуть, щоб ви розуміли. О! Ну так. Знаєте, що цікаво? Вчора ввечері хтось відео показував. Саме зараз я знаходжусь майже в центрі міста, не майже, а в центрі міста. І тут таке, як басейн був. Машини не могли рухатися. Води було дуже багато. Люди казали, будемо купатися. Зараз я йду не те, що калюж не бачу. Ну, може, там десь є. А навіть суха плитка, розумієте? Ну, там є калюжі, але це таке. Ну, ось невеличка. Тобто люки, мабуть, працюють, але вчора вони не працювали, то хто його знає чого. А світлофор то працює, то не працює. Щойно червоний був, а зараз нічого нема. Люблю спостерігати, як змінюється небо. Та воно було в смужку, потім чисте, зараз такі хмари. Мої дорогенькі, бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення!